Сім кроків конкретних, які допоможуть тобі досягнути будь-яких цілей. Перше. Визнач справжню ціль і чому вона твоя, чого ти хочеш насправді. Не те, що треба чи модно, а те, що запалює тебе всередині. Відчуй її, закрий очі, уяви, як ти почуватимешся, коли досягнеш цієї цілі. Чому це важливо саме для тебе? Друге. Деталізуй, візуалізуй. Якщо це подорож, куди саме, з ким, які емоції переживаєш, де житимеш. Якщо це машина, будинок, а яка марка, розмір, колір, як ти себе почуваєш за кермом у цьому просторі. Третє. Визнач ресурси та перешкоди, що тобі потрібно для досягнення цілі. Знання, навички, гроші, зв'язки, час, що може завадити: страх, сумніви, негативи, установки, зовнішні обставини. Це важливий етап для працювання блоків, адже ми знаємо, що багато перешкод у нас в голові або в родових програмах. Прибери 4. Прибери енергетичні блоки. Що страх, самотність, бідність – це програма, регулярно працює над собою. Енергетична чистка, пропрацювання родових програм, страх проявитися, бідність, вінок безшлюб'я, активація чакр. П'яте. Дій потроху на найважливіші дії, виділи час щодня, щоб зробити хоча б одну спрямовану ціль. Відслідковуй прогрес, радій кожній перемозі. Це мотивує. 6. Будь гнучкою і вірь у себе. Пам'ятай, що твоя ціль вже чекає на тебе. Залишилося лише пройти шлях. Я відкрила запис на індивідуальну консультацію, де ваш шанс зануритися в розблокування програм. Місць обмежено. Ну, що є?